Сьогодні хотілося б перше за все подякувати Богу в молитві, що Господь ось так нас зібрав, і в нас є дійсно причина, чому ми сьогодні тут зібралися. Ось цих тринадцять чудових, гарних сестер, братів, таких особливих одежах, світлих, сьогодні перед нами.
Я знаю, моє життя мені не належить, адже кожен подих мій від тебе залежить.
Який ми чекали. Я дякую тобі, Господь, що ти післав прекрасне, Господи, слово.
Господь, я твоє дитя, твоє я творіння, бажання мої і думки, твоє володіння.
Аж на двісті.
Я відчуваю величезну радість, але й дуже переживання, тому що це дуже важливий крок в житті, в моєму житті і в житті кожної людини.
Відчуваю радість і водночас переживання.
Я зараз відчуваю хвилювання, радість.
Сьогодні дуже важливий день. Я відчуваю трепіт людської душі та спокій в серці.
А того, що все життя вірила в Господа, він мені все життя допомагав, і тільки він. Я його дуже люблю, і він мене.
Тому що я щиро люблю Господа і хочу з ним заключити завіт.
В Біблії написано, що хто увірує і охреститься, буде спасений. Я хочу спастись, тому й хочу прийняти водне хрещення і вступити в заповіт з Господом Богом.
Тому що я хочу присвятити своє життя Господу.
Що я люблю свого Господа Ісуса Христа, Спасителя, єдиного Творця неба і землі, всього видимого і невидимого. Тому я прийняв таке рішення.
Я зрозуміла одне, що це є моє покликання – бути вірною Господу, слідувати Його законам, Його волі і жити, йти в наше життя вічне і бути разом з Ним.
Вірую, обіцяю, через кров твою я силу і любов приймаю. Іншого Бога немає, мій дух тремтить, я присутність твою відчуваю.
Я зазирну у серце долі, все лише по Божій волі. Хочу дякувати, Бог, тобі за все, подякувати Бог тобі за все.
Дорогі сестри, сестра Надія і Андріана, чи ви вірите, що Ісус Христос є Син Божий і ваш особистий Спаситель?
Я відкриваю щоденник свого життя, щоб сказати тобі, мій Бог, Усе, що маю, все це твоя любов зробила, і я відкрию всі почуття і заспіваю струнами душі.
Амінь. Вітаю, слава Господу!
Подякуй Господу за життя, безмежне поле мрій, серце биття, можливо, все у Христі тому, хто вірує.
Вітаю. Я дуже радісний, що Бог трошки більший формат. Як ви думаєте?
Гарний всесвіт і безкраї всемогутнього Творця, сяйво сонця і врожаї сіє людям він життя, життя дорога лише у Бога, і спасіння жадає кожна душа, він є світло посеред темряви, від серця кожен хай співа, подякуй Господу за життя, безмежне поле мрій, серце биття, можливо, все у Христі тому, хто вірує.
Ісуса Христа. Вітаємо, Денис. Романишин Ігор прийняв святе водне хрещення по вірі в Ісуса Христа. Вітаю. Хай Олександр прийняв святе водне хрещення по вірі. Вітаємо. Хай Бог благословить. Господу І Господь він приймає кожен з вас, а я благословив. Знаєте, хвилина, але Тримайтеся міцно за Ісуса. І прямуйте за Ним. Торкалися Господа всім своїм серцем за наших братів і сестер.